Добрий день, рада всіх бачити. На конференції, в принципі, присвяченій підземеллям. Ця тема дуже цікава та обширна і цьому, тому і потребує досліджень. Мене звати Валентина, я те саме третє покоління катакомбістів, про яке сказав Константин Константинович. Я член Української спелеологічної асоціації та проєкту «Підземний світ Одеси». Зайнятися дослідженнями в колоніях причорноморських німців було прийнято рішення ще е, минулого літку. Е, колишньою командою одеських дослідників катакомб, більш відомою як КІОК. Е, німецькі колонії розкидані на Одещині в різних місцях. Це сталося тому, що Російська імперія своїми бонусами, бонусами та пільгами заманювала людей на ці терени, щоб вони їх заселяли, зокрема європейців та тих самих німців. Е, Вони приїжджали сюди, заселяли терени, будували свої церкви, саджали свої виногради, жили, обживалися, звісно, до періоду репресій, депортації та розкуркулення. Кучурганський німецький округ – це одне з місць заселення цих колоністів, які розтягуються вздовж Кучурганської траси в сторону Придністров'я. І вже за сорок кілометрів від Одеси перше поселення, представництво цих колоній. В ньому ми вже бачимо споруди з нашого черепашника вапняку, якого так багато на Одещині. І ось виникає питання. Трудолюбиві німці, вони викопували це каміння собі, бо геологія їм дозволяла, чи все ж таки заробляли собі на винограді та потім купували каміння чи то в Одесі, чи то в Криму? Це і стало поштовхом та мотивацією для досліджень. Почався перегляд архівних даних, про що є інформація, про що немає інформації, де вона в доконаному вигляді, де вона не в доконаному вигляді. І після цього прослідувала польова, польова розвідка територій і на основі минулих досліджень, тобто архіву, і на основі аналізу супутникових карт та історичних джерел. Перший поінт польової розвідки в селищі Васильківка, Васильївка, якраз за сорок кілометрів від міста. Якщо проїжджати по трасі, то взагалі складно не помітити палац Дубецьких Панкеєвих. Там взагалі плутана історія з хазяївами, навіть плели туди пана Фрейда. І міна під палацем дуже пасує легенді про людину Вовка. Власне, палац має по всьому периметру гарний підвал, закріплений арками та замковим склепом, як тут ми бачимо. І взагалі було б його добре сплутати з міною, адже вигляд, в принципі, ідентичний, дуже схожий, але насправді це не зовсім міна. Цей підвал поділений на дуже багато кімнат, і одна із них – це достатньо така велика кімната, майже зала, з якої вже занурюється униз та сама міна.
Міські хлопчики нам розповіли, що вона йшла від палацу аж до церкви в центрі села, в центрі села, але пройшовши двадцять-тридцять метрів, ми досягли її закономірного е, завершення у вигляді завалу. Але тим не менш, міна намірювалася якби далі поглиблюватися. Намірювалася далі заглиблюватися, і мені здається, що цей завал це був не тупик та не кінець міни, і що за ним, скоріше за все, щось колись було. Бо немає ніякої кімнати, площадки і вирівняної території, яка б показала нам, що це логічне завершення цього підвалу.
Открывается следующий.
Три секунди.
Четвертый открывается. Третий открывается.
Хорошо. А, власне, прямо напроти садиби знаходиться катакомба, а, причому достатньо старовинна. А, найбільша її частина була обстежена ще у дві тисячі двадцять першому році тут присутніми Максимом Воронецьким, Константином Проніним, Владиславом Платовим та мною. А, ця ділянка виробки була невелика відносно, а тоді ми більше її не шукали. Планомірний підхід до вивчення наших катакомб у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме розвідка місцини, показала, що вниз до балки є також обвалена штольня виїзд шахти, якою вивозили каміння, та ще декілька клаптиків розкидані по схилу. Тобто була галявина, була під нею шахта, але з плином часу шахта почала провалюватися, та зараз ми бачимо на цій галявині тільки воронки. І повністю під землею шахту пройти неможливо, тільки з поверхні заглядаючи в ці воронки, а там шахт всього від п'яти до десяти метрів. Розвідка місцини біля Василівки дала ще результати, але вже трішки за селом. М?
Да. Нормально. Нормально.
Були знайдені, в принципі, сучасні кан-, е, кар'єри, які розроблялися каменерізними машинами. Е, І в архівних даних була інформація, що з-, що десь в тих місцях, десь за селом Василівка, з такої-то сторони траси, знаходиться старовинна шахта. Але де саме, координат, звісно, не було. Ми почали шукати, шукали, шукали, і вже під кінець дня, трішки засмучені, що нічого не знайшли, ми все ж таки виявили, е, в борту кар'єра чорну таку, як здавалося при світлому дні, е, отвір. Залізли туди, це виявився всього-навсього, дай Боже, семиметровий, е, тупик забой старовинної шахти. Тобто спочатку була старовинна шахта, е, вона собі існувала, стояла, потім прийшов е, якби кар'єр, каменерізна машина та просто, виходить, якби поглинула цю шахту і залишився от такий клаптик, як ми зараз бачимо. Це, до речі, показує одну з причин зникнення взагалі наших одеських катакомб. Вони зникають не тільки із-за обрушень, обвалів, е, затоплень, не тільки із-за тампонування їх заради будівельних цілей, а й таким от специфічним досить способом, коли один добуток каміння знищує інший добуток каміння. Далі по трасі Одеса-Кучургани можна побачити старовинний костел, який був збудований у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Село Кам'янка або по-старому Мангейм. За рахунок того, що цей костел е, дуже давній, і за рахунок того, що за ним ніхто не слідкує і не дбає про нього, в нього, як бачите, рухнула стеля, порушилися е, колони та деякі стіни. Але для нас це грає трішки в плюс, тому що тут ми дуже гарно бачимо, що е, костел також був побудований із того самого вапняку. А поселення колоністів, вони почали заселятися в ці края в тисяча вісімсот восьмому році. Тобто, з чого ж вони якби збудували і костел, і свої домівки, з чого будували? Якщо каміння добували прямо на місці, то це, то це повинні були бути дуже-дуже унікальні шахти, бо, по-перше, вони дуже старовинні, це початок дев'ятнадцятого століття, таке рідко зустрічається навіть у місті. По-друге, бо це дуже далеко і старовинні та далекі шахти зустрічаються ще рідше. І по-третє, бо їх різали колоністи. Це також специфіка та одна з таких родзинок. Далі просунулися ми по трасі і і потрапляємо в селище Щербанка, яке є крайнім поінтом наших, нашої польової розвідки та досліджень. Крайньою, тому що за Щербанкою, наскільки я розумію, вже неможливо існування катакомб з геологічних причин. Село Щербанка – це колишнє село Ельзас, звісно, теж німецька колонія, звісно, теж має свій костел, також побудований з черепашнику, але вже більш пізній, тисяча вісімсот вісімдесятих років. Шахта Щербанки обстежувалася періодично спалахами із проміжками в роках. Спочатку туди влаштовував похід Константин Константинович Пронін, потім там працював клуб моря заради поповнення кадастру штучних порожнин, штучних підземних порожнин для Української спелеологічної асоціації. Потім туди також був одноразовий похід Проніна. І в дві тисячі двадцять першому році ми під'їхали просто подивитися на вхід, взагалі існує він чи ні. Побачили, що там досить багато сміття. І за Щербанку знову всі забули, і воно насправді не дивно. І поясню чому.
Планомірне дослідження цих каменоломень почалося в серпні двадцять четвертого року і завершилось в січні двадцять п'ятого року. В цей період там працювало в середньому чотири людини. Був зроблений довершений план, складений, складений із нашої топозйомкою та топозйомки наших попередників. І взагалі, як би дивно це для нас не звучало, але за вісімдесят кілометрів від Одеси розгорнулася десятикілометрова шахта ручного добутку. Топозйомка цієї десятикілометрової шахти прич-, е, проводилася системою трасування. Тобто ста-, е, спочатку зйомка основних магістралей, а на них накладалися та дороблювалися вже бокові ходи та з'єднання цих магістралей, е, контури, кільця і специфіка топозйомщиків. І така метода виявилася досить ефективною та зручною, і, мені здається, навіть запобігла великій похибці. Ця така робота була зроблена, не дивлячись на головний мінус. Катакомби виявилися не німецькими. Одразу виявилось, коли ми шукали буквально собі місце, де забазуватися, перевдягнутися, залишити речі, ми знайшли написи на стінах, маркшейдерські гірничі написи, датовані п'ятдесят шостим роком, тисяча дев'ятсот. І якби інтерес одразу би відпав, якщо не було б планомірного підходу і навіть напівнаукового підходу, бо зазвичай любителі, якщо нічого не бачать цікавого, то і не треба досліджувати. А тут, як то кажуть, раз махнулись, то треба вже довершувати цю справу. Катакомба ця складається, складається з чотирьох шахт. Основна, яка не пофарбована, це, е, та сама шахта п'ятдесятих-шістдесятих років. Е, основна частина. Е, в ній взагалі було дуже багато знайдено залишків від шахтарської діяльності, від написів «Вліво не пилить» до ломів та десятків газових лямп. В цей період вже існувала камнерізна машина Олександра Заступайла, в народі КМАЗ, але тут вона не використовувалася і добуток весь проводився вручну, як і сто років до того. Одна з чотирьох шахт, е, зовсім невелика, має датування на стінці двадцять п'ятого року, вона пофарбована рожевим. Е, Вона була стволова, тобто людей та каміння спускали та підіймали звідти та туди, е, на... через колодязь. І колодязь, звісно, зараз засипаний. Поряд з цим колодязем був знайдений, е, капеланський нагрудний хрест, е, католи-, е, католицький хрест нагрудний. І якщо с-, е, якщо датування тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року виявляється датуванням саме виробки шахти та добутку каміння, і хрест скинули у цей колодязь, то можна, в принципі, собі уявити, що, е, це також позбавлялися зайвих речей, е, під час розкуркури, е, розкур-, розкуркулень та репресій.
Дивні багато. Ще дві шахти, які з'єднуються з основною, це помаранчева та е, блакитна. Е, вони з'єднуються, але вони з'єднуються досить так замасковано. Е, в випадку з помаранчевою спершу тут допомагає взагалі побачити це з'єднання багнюки, як то не дивно. Сучасніша шахта, тобто та, яка взагалі не пофарбована, е, тільки наполовину її стінки вкриті, вкриті багнюкою. А в більш старій, яка далі, стіни та навіть стеля вкриті також багнюкою. Тобто в більш старій помаранчевій встигло відбутися затоплення, воно встигло висохнути, до неї допилялися в п'ятдесятих роках та знову ту шахту затопило. Таке небанальне з'єднання. Друга шахта, та яка блакитна, взагалі має дуже неочевидне з'єднання, там відкривається.
Я вже ні.
Дуже неочевидне з'єднання, його бачно тільки завдяки вивітрюванню. Більш стара шахта має, на стін, має більш такі крихкі стіни, вони більше в себе вібрали кіп-, кіптяви. І, можливо, вони навіть десь з'єднуються за чергою завалів, але ми цього не бачимо. Історичних, цікавих і важливо зауважити, що ці шахти, вони, певно, одного і того ж періоду, бо їх, так би мовити, характер та ознаки е, не сильно відрізняються одна від одної. Вони навіть мають таку спільну свою ознаку, одну і ту ж, це колони пустотілі, тобто колись з'явилася у шахтарів е, цих, цієї місцевості така метода, і вони її використовували вплоть до шістдесятих років. За рахунок їх відносної сучасності в цих шахтах майже немає знахідок історичних цікавих. Єдине, що був тричі знайдений один той самий шахтарський лом. Спочатку він фігурує на знімках десятирічної давності, потім його знайшла я в процесі топозйомки, а потім ще один учасник команди притащив його на базу, навіть не підозрюючи про його і так багату історію. Отак от іноді знахідки мігрують не те, що однією катакомбою, а іноді і районами катакомб, і дуже потім плутають під час історичного аналізу, тож якщо щось знайдете, не пересувайте хоча б. Остання з чотирьох шахт, обозначена зеленим, це взагалі тера інкогніта, дай Боже, п'ятнадцять метрів і декілька сантиметрів. Але спочатку передісторія. Проводимо ми топозйомку. Рушаємо з дальнього кінця шахти, з того, в сторону виходу. Рушимо по правій руці, тобто забуваємо правий контур, нікого не чіпаємо і постійно починаємо на Натрапляти на збойки в стінах, тобто несанкціоновані з'єднання з чимось з іншим ходом. Подумали, ну, паралельно йде хід, ну, йде так йде, зараз знайдемо з'єднання, заснімемо його також, нічого не підозрюючи. Але проблема в тому, що це, ці збійки, вони мало того, що такого розміру, що там навіть рука може не пролізти, так вони ще й заблоковані, бо з цієї, в тому ході стався обвал та просто заблокував камнями цю, цей отвір. Ми йшли, йшли, шукали обхід, але не зовсім знайшли, але в один момент потрапили в збійку, змогли в неї пролізти, потрапили в кімнату довжиною п'ятнадцять метрів буквально і вилізли через іншу збійку. Тобто це було щось окреме абсолютно, і щось прийшовши з цієї, виходить, нижньої частини. Так як в цих п'ятнадцяти метрах, які ми бачимо єдиних, теж стався завал, і більш ніяких морф-, морфологічних ознак нема, можна, в принципі, собі уявити, там помріяти, що це є та сама шахта, за якою ми якби прийшли, за якою ми полювали е, німецьких колоністів. Але ні підтвердити, ні щось з нею зробити неможливо, і шахта сама себе закрила для дослідників, напевно, назавжди. На цьому польові роботи в цих краях поки завершені, та занадто пізно виявилася ще деяка архівна інформація, яка може продовжити і польові роботи, і дослідницькі роботи, на що, в принципі, і є план у, у проєкту «Підземний, Підземний світ Одеси». Дякую за увагу.
Есть ли вопросы?
Вопросы?
Подожди, подожди.
Есть вопросы?
Подожди.
Подожди, вопрос.
Обратно. Вань, микрофон.
Валентина, так все-таки какая самая ранняя дата в шахте? тысяча девятьсот двадцать пятый, другая.
Да.
И это, этим периодом вы датируете прям целую выработку. Это дата...
Ні, ми не знаємо, до чого воно відноситься, але хрест явно давній. І ця виробка теж явно давніша за інші. І ось про ці архівні, архівні дані, які, про які я сказала в кінці, там, в принципі, вони датуються ще трішки раніше, ніж ми знайшли цю дату, і вказується, що в цих місцинах є шахта. Тобто це, в принципі, може бути воно.
А на стенах каменоломен только одну дату нашли, тысяча девятьсот двадцать пятый?
Е, ні, я ж сказала спочатку, що е, одразу, як тільки ми потрапили в шахту, ми знайшли датування з п'ятдесятих років по шістдесяті.
Вы вообще не нашли, это по кресту. Ну да, это я поняла.
Най, з, радя... з, тих, з цих дат основної шахти найраніше, наймолодіше була тисяча дев'ятсот сорок дев'ята.
Все поняла, спасибо.
Ще питання?
Я бы, наверное, хотел задать вопрос по поводу, какие конкретно документы архивные свидетельствуют об участии еврейской шахты в немецких колониях.
Це я поки не можу сказати.
Ладно. Интрига. У кого-то еще есть вопрос?
Есть.
Вопрос следующей конференции.
Четыре.
Ну, спасибо, очень интересный доклад и очень интересная шахта. Я там бывал <laughs> как бы один раз, да.
Знаємо, знаємо.
Вот, и, ну, как бы, а, во-первых, ну, может быть, как в дополнение, да, там вот, ну, немцев-то оттуда выселили в тысяча девятьсот пятьдесят втором, если я не, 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 не ошибаюсь. То есть выселение произошло после войны немецких колонистов. Поэтому выработки сорок девятого года, ну, если мы видим там дат, даты сорок девятого, да, то они относятся как раз, ну, к немецким колонистам. Ну и тысяча девятьсот двадцать пятого года тоже. Это немецкие колонисты, ну, мне так кажется, как бы, да.
Дві відповіді є на це питання, насправді.
Вот.
По-перше, наскільки я читала, я точно не можу прям стверджувати, але я читала, що їх виселяли в тридцятих роках, і, в принципі, на теренах України в тридцятих роках якраз таки були розкуркулення, репресії та депортації. Тобто, скоріше за все, це було в тридцятих. А в шахтах п'ятдесятих та шістдесятих років ми не бачимо жодного напису а, німецькою мовою. І, до речі, шахтарські написи та маркшейдерські написи, гірничі написи, які ми бачимо, вони написані досить гарно, грамотно російською мовою. Тобто, звісно, можливо, це німці, але мені здається, це, так би мовити, ну, вже новозаселені наші люди.
Спасибо.
Ще?
Очень интересно.
Все, больше вопросов нет. Больше нет вопросов? Спасибо большое.
Дякую.